У 2023-2024 роках ринок OLED-моніторів пройшов через два етапи. Спочатку з'явилися надширокі панелі на 34 і навіть до 50 дюймів з частотою від 175 до 240 Гц. Але всі вони мали однакову проблему: помірну яскравість, обмежену роздільну здатність і відсутність повноцінної підтримки DisplayPort 2.1. Другим етапом стало впровадження так званих QD-OLED панелей нового покоління з роздільною здатністю 4К і кадровою частотою до 240 Гц. Але більшість із них обмежувалися HDMI 2.1 або DisplayPort 1.4 з компресією під назвою DSC. І це була справжня проблема, якщо ви хотіли купити собі класний флагманський монітор. Сьогодні ми говоримо про MSI MPG 272URX. Це одна з перших моделей на ринку, яка реально працює на DisplayPort 2.1, передаючи 4К 240 Гц без стиснення, з повноцінною кольоровою глибиною та повною підтримкою HDR. Цей монітор позиціонується як рішення для геймерів, які не хочуть компромісів, і для креативників, які вимагають точної передачі кольору. Розмір 26,5 дюймів – це не типовий розмір, але продиктований співвідношенням піксельної щільності. Він дає більше 160 ppi, що вище за більшість класичних 27-дюймових моніторів з роздільною здатністю 1440p. Це означає чітке зображення без масштабування в Windows, але без надмірної щільності, як, наприклад, у 32-дюймових моделей з 4К. Монітор підтримує відгук 0,03 мілісекунди, контрастність 1,5 мільйони до 1, дуже широке охоплення DCI-P3 і Adobe RGB, а також технології Mystic Light, KVM-перемикач і HDR True Black 400. Усе це в корпусі з повноцінною ергономікою, В-закріпленням та зручною підставкою. Це високочастотний QD OLED з реальними характеристиками для геймінгу, роботи та мультимедіа. І один із перших, що видає 4К 240 Гц повністю без компресії. І це важливо. У моделі встановлена QD OLED панель третього покоління від Samsung Display. Ось основні характеристики. Роздільна здатність 3840 на 2160, тобто 4К Ultra HD, співвідношення 16 на 9. Тип панелі це QD OLED L-Tandem третього покоління. І нативна частота оновлення 240 Гц. Час відгуку, як я вже казав, 0,03 мілісекунди. Покриття кольору в нас DCI-P3 99%, Adobe RGB приблизно 98% і sRGB від 137 до 140%. Ну і звісно, глибина кольору 10 біт. Що в нас по яскравості? SDR-контент типово 250 ніт. В HDR режимі це 1000 ніт в піковому значенні, це десь на 3% площі екрана. Якщо ви ставите повноекранний білий колір, ну тобто біле світіння, то монітор видає десь 280-300 ніт стабільно. Панель працює Просто неймовірно, повна відсутність будь-яких шлейфів, в незалежності від того, що ви робите, або просто лазите по меню монітора, або граєте в якісь шутери. У вас немає інверсій, засвічень, розводів тощо. Ну і звісно, контрастність абсолютно без компромісів, чорний повністю відключається. І що важливо, немає шим або мерехтіння на будь-якому рівні яскравості. HDR-контент відтворюється з дуже глибоким чорним, насиченими яскравими акцентами та стабільним кольорним балансом. Панель абсолютно не втрачає чіткості у тінях і не стирає деталі в бликах. І так тут підтримка HDR10 та є локальні профілі MSI HDR Tone Mapping. Що по іграх? Цей монітор просто створений для геймінгу. Реальні тести показують, що 240 Гц при 4К роздільній здатності відтворюються без компресії лише через DisplayPort 2.1, так званий UHBR20. Через HDMI 2.1 буде максимум 120 Гц. А наявність QD-OLED означає, що буде ідеальна чіткість руху без шлейфів. Ще один дуже важливий параметр для геймінгу – це, звісно, затримка, і тут вона одна з найнижчих на ринку – менше 1,5 мілісекунди у режимі Low Latency. Є підтримка Nvidia G-Sync, AMD FreeSync Premium Pro і VRR. Ось деякі поради, в яких іграх цей монітор реально круто розкривається. Ну, по-перше, в таких шутерах, як Valorant, CS2 і Apex – змагальні ігри. Якщо брати якісь перегони, то це буде Forza Horizon, 100% буде супер працювати, і Formula 1. Якщо ви хочете розкрити потенціал HDR, на цьому моніторі обов'язково треба зіграти в Cyberpunk 2077 і Elden Ring. Скажімо так, якщо ви до цього грали в ці ігри, а потім придбали цей монітор, я раджу вам пройти їх знову, тому що вони відкриваються з зовсім іншого боку. Ось що в нас по робочим процесам, тобто графіка, фото і відео. Монітор має повне охоплення професійних просторів DCI-P3 та Adobe RGB, що вам спокійно дозволяє працювати в DaVinci Resolve для HDR контенту та SDR контенту, можете фарбувати що завгодно, буде супер виглядати. У Photoshop або Lightroom буде дуже точне тонове відображення і доволі правильна насиченість. Якщо ви дизайнер, працюєте у Figma і створюєте UI-дизайни, теж піксельна точність, чіткість навіть без масштабування. Цей OLED вам дає справжній чорний колір, що дуже помітно при кольорокорекції. І головне тут відсутність глау-ефекту навколо білих елементів на темному тлі. Це ключова перевага над IPS. Стосовно мультимедіа, YouTube, Netflix, будь-які сервіси з реальною підтримкою HDR. HDR-контент виглядає як на реальних OLED-телевізорах, флагманських OLED-телевізорах. Яскравість, об'єм, чіткість – все присутнє. Наприклад, YouTube 4K HDR працює з повним Обробленням у браузерах, ну, Chrome і Edge. Там буде підтримка 60, 120 і 240 FPS. Відео не викликає розривів або спотворень. Так, глянець екрану надає додаткову глибину зображення, хоча ви всі знаєте про недоліки і переваги глянцю. Але тут є антивідблискове покриття, і воно зберігає контроль за відзеркаленнями. Про матеріали і дизайн цього монітора треба було розповідати на самому початку, хоча я це залишив на самий кінець. Рамки в нас доволі мінімальні, з трьох боків практично непомітні. Задня частина матова, темний пластик із вставками під шліфований метал. І також є вентиляційні отвори, там пасивна система охолодження для QD-OLED панелі. У монітора є власна підсвітка під назвою Mystic Light, вона знаходиться на задній частині монітора, може працювати як окрема зона, або можете синхронізувати її з вашим ПК через MSI Center. Там є декілька режимів: це статичний, пульсація, хвиля і синхронізація з музикою. Що в нас по інтерфейсах? Як я вже казав, є DisplayPort 2.1, це UHBR 20, основне джерело для 4К 240 Гц без стиснення нативного. Є дві штуки HDMI 2.1, це 4К до 120 Гц з підтримкою HDR. І це ще й підтримка консолей нового покоління. Є один USB-C, він працює як DisplayPort і підтримує ще й 98 Вт напруги. Тобто ви можете підключити ноутбуки і спокійно заряджати через монітор. Є два USB-шники звичайні, тобто USB-A 3.0. Просто можете підключати периферію. І ще є один USB-B Upstream, це для з'єднання хаба з ПК. І, звісно, на моніторі є ще один вихід 3,5 мм для навушників або для інших аудіоприладів. Меню та керування OSD викликається через джойстик знизу по центру. Інтерфейс там дуже логічний, профіль зображення, кольорові простори, підтримка HDR, Overdrive, підсвітка і КВМ. Ще є спеціальна функція під назвою Gaming Intelligence. Це додатковий таймер, лічильник FPS, візуальний приціл і перемикання виводу. Також є окрема вкладка OLED Care. Це піксельна ротація, автоочищення панелі, вимкнення статичних елементів при бездіяльності. Це монітор, у якому реалізовано всі актуальні технології дисплеїв 2025 року абсолютно без компромісів. Це реально готове рішення, розраховане на реальні задачі. Він підходить геймерам, для тих, хто хоче справжніх нативних 240 Гц, справжній чорний колір і відгук у просто рекордні 0,03 мілісекунди, без жодних артефактів, овершутів або шлейфів. До мого здивування, він може підійти навіть людям, які працюють з графікою або відеомонтажем. Це один із перших 4К моніторів на QD-OLED з частотою 240 Гц, що реально працює без компресії. Що треба врахувати при виборі цього монітора? Глянець, зображення виглядає дуже ефектно, але може трішечки блікувати в дуже яскравих кімнатах. І тут немає підтримки портретної орієнтації. Якщо казати дуже коротко, це, можливо, один із найкращих моніторів 25-го року в діагоналі 27 дюймів в категорії Максимум за технічними характеристиками. В описі до цього відео буде посилання на конфігурацію, на ціну, можете ознайомитися, реально рекомендую. Дякую за перегляд, поділіться цим відео з вашими друзями, щоб просувати контент українською мовою. До зустрічі у наступному відео. Бувайте!